Вітаю, мої любі малята, на занятті з ліплення. Дивіться, кого я сьогодні побачила. Це гусінь. Її ти можеш помітити у своєму садку чи на природі. Давайте ближче познайомимося з нею. Гусениця вилуплюється з яйця, що його відклав метелик. Верхня оболочка яйця лопається, і на світ з'являється гусінь. Вона буває різного кольору, і червоного, і помаранчевого, але багато гусениць зеленого кольору, тому їх важко помітити. Вона трішки шкідлива, але дуже гарна. Живиться листочками дерев, травичкою. Крихітна гусениця їсть і їсть, росте й росте. Потім вона втрачає ніжки, перетворюється на лялечку. Усередині лялечки перетворюється на метелика. Оболонка лялечки лускає, і з неї виповзає метелик. Він розправляє крила і летить. Погляньте, скільки яскравих метеликів утворюється з гусені. Давайте з вами сьогодні зліпимо гусінь. Для цього нам потрібно листочок, пластилін зеленого, чорного, червоного кольорів, палички, стека, дощечка, серветка. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Гусінь дуже рано встала, потягалась, позіхала. 1, 2, 3, 4, 5 і в садок пішла гулять. На травичку заповзала, трішки листячко погризла, вже не хочеться їй гулять, захотілося поспать. Снів побачила чимало, а коли пора настала, наша гусінь-фантазерка метеликом стала. Тренуйте свої пальчики, і вони будуть вправні. Беремо пластилін. Щоб зручно було з ним працювати, його треба трішки в ручках погріти. Ось так. Потім беремо стеку, ділимо наш шматочок пластиліну на 5 частин. Намагайтесь однакового розміру. Ось так. Можна ще відщіпувати.
Ось такі в нас частинки вийшли. Кожну частинку ми будемо зліплювати, формувати кульку. На долоньку кладемо шматочок пластиліну, іншою ручкою прикриваємо і коловими рухами ось так скачуємо кульку, немов малюємо сонечко. Ось подивились, яка в нас кулька вийшла. Рівненька, кругленька. Можна скачувати між долоньками, ось так, як ми зараз робимо. Перша кулька в нас ось яка гарна вийшла. Наступну кульку ми можемо на дощечці скачувати. Ось так поклали, іншою ручкою прикрили і малюємо сонечко. Ось так. Погляньте, яка в нас вийшла кулька. Ось. Ми її підправимо. І таким чином ми наступні кульки будемо робити. Щоб зробити тулуб гусені, потрібно з'єднати їх між собою. Готовий гусінь ми посадимо на листочок. Ось так, щоб було у нас гарно. Ось так. Міцно ми приліпляємо кожну частинку. І зверху буде голова гусені. Щоб далі потрібно зробити очі, для цього в мене є чорний пластилін. Ми зробимо ось такі невеличкі, відщіпуємо шматочки однакового розміру і робимо очі для нашої гусені. Ось так. Ще в мене є палички, це будуть ріжки. І теж у мене є помаранчевий ще пластилін. Ось такі кульки ми нанизаємо на ріжки. Ось так. І ось так. А щоб посміхалася наша гусінь, із червоного пластиліну ми зробимо ротик. Ось так розкачаємо ручками паличку і приліпимо її. Ось так. Така гусінь вийшла у мене. Я знаю, що у вас все вийде. Бажаю вам успіхів!